Понад усе на світі Лариса Миколаївна любить природу, квіти і сонце. Краса рідної землі змалку надихає її творити, розповідає художниця.
Виставка присвячується нашій праматері, великій ладі землі, якій ми завдячуємо, що ми живемо на ній. Просто цією виставкою я хочу показати свою любов до цієї нашої матері землі, виразити, передати всі її форми, ну, наскільки я це відчуваю. Просто краса, так вона настільки впливає, що я навіть, які в мене роботи є, я не можу просто там не малювати квітів.
Працює Лариса Живун у Бердичівському центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Навчає дітей відображати красу через фарби і пензлик.
Ведь мир действительно прекрасен. И мы в своей суматохе, в буднях серых забываем о нашем предназначении. Ведь можно человека накормить, напоить, одеть, а если не будет этой души, если не будет искусства, то мы же превратимся в биологические объекты.
Гарний смак та любов до малювання передався від матері і доньці Вікторії, котра також із душею і натхненням віддається одному з улюблених занять.
Взагалі я полюбляю малювати, це більш хобі, мабуть. І вже як щось малюю, то вже дуже з душею і тільки по настрою, тоді воно виходить таке насичене, гарне. А так я більше люблю, ну, якби я мамі буває, там допомагаю, там вона запитує там дещо.